Вітаю всіх, друзі! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про тему, яка зараз у всіх на слуху, і дуже багато питань, що ж відбувається з планом перемоги. І ці дискусії навколо, підкреслюю та повторюю ще раз, так званого плану перемоги України та західної підтримки дійсно викликають дуже багато питань. З одного боку, Офіс президента відкидає можливість обговорення плану, що передбачав би відмову від суверенітету чи територіальних поступок в обмін на гарантії безпеки. З іншого боку, деякі західні медіа, такі як Financial Times, натякають на існування ідей, що передбачають дипломатичний підхід для повернення окупованих територій в майбутньому. Ну, звісно, що ці суперечності можуть бути і наслідком відсутності чіткого покрокового плану для звільнення окупованих територій. А сама ситуація на полі бою змінюється, і ухвалення рішень про надання збройної допомоги нерідко відбувається залежно від реалій фронту. Я особисто бачу, що Захід не готовий надавати Україні далекобійну зброю без впевненості у її ефективному використанні в комплексі з іншими сферами, такими як економіка, відновлення інфраструктури та управління. Проблема номер один в Україні – це корупція. Якщо говорити про ідею так званого корейського варіанту, тимчасового відмовлення від контролю над певними територіями заради збереження миру, який обговорюється на Заході вже не перший рік, ймовірно, через обмеження військових ресурсів та складну внутрішньополітичну ситуацію в Україні, включаючи проблеми з мобілізацією. Тим не менш, поки Збройні сили України залишаються потужною силою, завдають ударів по ворогу, переговори про припинення війни не стоять на порядку денному. Та рішення подальші кроки залежатимуть від результатів наступних зустрічей на міжнародному рівні, зокрема на засіданні Рамштайну в жовтні. Якщо говорити про висновок особисто від себе, я хочу сказати, що перша, Україна офіційно, я так думаю, що вона не розглядає здачу території в обмін на гарантії безпеки, попри обговорення цієї ідеї на Заході. Впевнений, що влада України заперечує наявність подібних домовленостей чи планів. Друге, західна підтримка залежить від реальних успіхів на полі бою. Це дуже-дуже важливо, а також від здатності України ефективно використовувати військову допомогу. Відсутність покрокового плану повернення території може бути однією з головних причин обмеженого надання деяких видів зброї, зокрема, звісно, ще раз і ще раз підкреслюю та повторюю, далекобійної зброї. Щодо корейського варіанту, ще раз і ще раз, якщо говорити про відмовлення від суверенітету над певними територіями заради припинення війни, новим варіантом цей конфлікт заморозити, Більш того, якщо говорити про корейський варіант, він продовжує обговорюватися західними союзниками, особливо з огляду на труднощі, з якими стикається українська армія та внутрішні проблеми мобілізації. Вирішальним фактором, підкреслюю ще раз і ще раз, залишаються військові успіхи України і потужність її армії. Наразі міжнародні переговори щодо миру не є на першому плані через поточні військові операції, однак подальші рішення можуть бути ухвалені після, ще раз і ще раз підкреслюю та повторюю, Рамштайну в жовтні, яка може визначити наступні кроки у війні та підтримці України. Після своїх висновків я хотів би вам сказати, від чого я відштовхуюся. Звісно, це стаття, яку написав Олексій Голобуцький, і він пише в своїй статті, що в Офісі президента заперечили описану у Financial Times в якості плану перемоги можливість здачі окупованих територій за гарантії безпеки від Заходу. Ну, нібито йдеться про мовчазну згоду на те, що окуповані території мають бути повернуті дипломатичними шляхами колись в майбутньому. Ну, пан Олексій рахує, що це маячня, але я так жорстко говорити не буду, це маячня, немає такої розмови взагалі. Це можна припускати, і ніхто на Заході офіційно явно не пропонував Україні такі гарантії безпеки, які точно не допускали б розширення або повторення війни. Вони навіть далекобійність бояться дати, і ми не торгуємо суверенітетом і територіями незалежно, і про це говорить неназване джерело в Офісі президенту. Але, розумієте, річ в тім, що ми не бачили самого плану перемоги, реально, про нього ніхто нічого не знає. І в багатьох є сумнів, чи він взагалі існує, чи його бачили хоча б лідери союзників. Саме тому і немає чіткої схеми кроків союзників чи надання збройної допомоги. І все це ухвалюється трохи не спонтанно, залежно від ситуації на землі, щоб не допустити обвалу фронту. Тому і не дають далекобійну зброю і дозвіл її застосувати, бо не бачать конкретного покрокового плану відновлення контролю над територіями і застосуванням цієї зброї. І, розумієте, це не тільки військові задачі, це і економіка, і соціалка, і відновлення інфраструктури, і все це на тлі системної захмарної корупції. Дати зброю і дозволи, щоб чекати років 10 значущих результатів, західні демократи просто не розраховані на такий формат. Виборці їм не дозволять. А щодо розміну території на мир, небезпеку, бо гарантії не може дати ніхто, швидше навпаки, всі розвідки і фахівці гарантують, що напад буде потворено, відмінності тільки у строках. Умовний корейський варіант обговорюється союзниками вже другий рік від провалу контрнаступу і статті генерала Залужного. Це цілком 100% прагматичній дискусії. Якщо немає прямо зараз конкретної змоги повернути контроль і завоювати мир, значить, треба обирати з доступних інструментів, зокрема із тимчасової відмови від суверенітету щодо певних територій. Цього від нас вже тривалий час вимагають союзники, щоб ми стали більш реалістами. Зрештою, всі західні ЗМІ пишуть, що в нас рветься оборона на окремих ділянках. Що далі? Відвоювати території для початку потрібно, ну банально для цього потрібно люди, а людей немає, їх в обмаль. А що в нас з системою ТЦК з мобілізацією в курсі і ми, і союзники? Там просто, ну, поки ми тримаємось на одному, ну, попри всі екзерсиси Гетьманцева в тилу, Збройні сили України лишаються найпотужнішою, найдосвідченішою армією в Європі. Це 100%. Плюс удари власними силами вглиб території ворога. Тільки з цих причин нас ще не примусили до миру. Чи це надовго, матимемо відповідь після, знову і знову я повторюю та підкреслюю, після Рамштайну 12 жовтня. Тож чекаємо. Я сподіваюся, що рішення будуть прийняті на користь України, користь держави, щоб в цій війні, в цьому протистоянні ми вийшли. Там ми вже, Україна, це і українська нація, український народ, ми вже все показали і доказали, що ми дуже потужна. Це неймовірні, неперевершені люди, українці. Ми все вже показали і доказали всьому світу, хто ми є. Ще раз і ще раз хочу подякувати Збройним силам України, автору цієї статті, та мій висновок ви чули, що я думаю з цього приводу. Дуже багато питань з приводу плану перемоги. Що думаєте ви, друзі? Пишіть ваші коментарі під цим відео. Мені дуже це важливо, нам всім дуже важливо. Що думаєте ви? Як закінчити цю війну? Звісно, що перемогою. Звісно, що перемога нам надається дуже великою кров'ю. Але дипломатію ніхто не відміняв. І треба дивитися на світ і на речі, те, що відбувається зараз в світі, реально. Реально. Про це я сьогодні розказав всьому своєму відео. Пишіть ваші коментарі, я хочу подякувати ще раз і ще раз Збройним силам України, українському народу, українській нації.
Я хотів би подякувати всім підписникам свого YouTube каналу. Нас вже більш практично 125 тисяч. Ваші вподобайки, ваші коментарі дають можливість алгоритмам YouTube просувати моє відео і давати можливість їх бачити українцям, які живуть в Україні та за кордоном, і не тільки українцям. Тож дякую вам, друзі, дякую і за донати, і за підтримку. Мені завжди є що сказати. Ну а на сьогодні поки що все. Тож, доброго вечора. Ми з України.